З портативною сумкою для човна легко переносити. Довжина човна п'ятдесят п'ять сантиметрів, з великим розміром човна плавання більш стабільне. Акумуляторна літієва батарея дванадцять вольт, двісті вісім. Час використання до двох годин. Повністю герметичний відсік для акумулятора. Суперводонепроникність. Швидкознімний бустер ефективно запобігає намотуванню. Вільне перемикання між одним і подвійним бункером. Вантажопідйомність для прикорму шість фунтів. Додаткова комплектація ехолотом. Легка установка. Система водяного охолодження ефективно захищає мотор. Багатофункціональний контролер з великим ейч ді-екраном чотири цілих три десятих дюйма. Дальність керування ехолотом сто метрів, триста двадцять вісім футів. Глибина від двох до ста двадцяти футів. Кут сонарного променя дев'яносто градусів. Система з двома моторами п'ятсот п'ятдесят, перемикання між двома режимами швидкості. Подвійний пристрій скидання рибальської сітки для риболовлі у фіксованих точках. Частота двадцять чотири гігагерца. Ефективна дистанція керування вісімсот метрів. Нижнє закормлення. Вільне перемикання між одним і подвійним бункером. Після встановлення початкової точки човен активує функцію електронного паркану, і човен не зможе вийти за межі безпечної відстані у п'ятсот метрів. Автопілот з постійною швидкістю. Круїз по фіксованих точках. Реалізація закормлення у фіксованих точках. Човен може повернутися у початкову позицію після клювання. Можна встановити дев'ять риболовних зон, і для кожної зони можна задати двадцять якірних точок. Загалом можна встановити сто вісімдесят точок позиціонування за допомогою трирежимного джі пі ес-модуля. Мала похибка, точне позиціонування можна використовувати для точного вимірювання відстані. Відстань у реальному часі буде відображатися на контролері. Легко вимірювати відстань на водоймі. Автоматичне повернення одним натисканням. Подвійні яскраві навігаційні вогні для нічного плавання та поворотні сигнали. Човен автоматично повернеться, якщо сигнал буде слабким.